Думка, да? От, ну, може, й непогано, що в бізнесі обережність. В принципі, в тебе зараз скільки зараз прибуток? Сумарно.
Потік.
Cash flow і гроші скільки?
Кеш-флоу 11 350, а гроші я рахую ще. Але десь біля 200 тисяч.
200 тисяч. Ну, в принципі, твоя обережна політика тобі поки що не заважає нормально заробляти, так що, в принципі, я не вважаю, що це якесь це і все.
Далі.
Все.
Далі.
Да.
Що ти замітила далі? Все, так?
Я вже сказала по всіх, по кожному.
Окей. З Оксани почни.
Почнемо з, ну, видно, що вже такий більш досвідчений гравець, ніж ми. Тобто якось по-інакшому думки, зразу якось чітке мислення щодо чого. Щодо Назара, то такий велика акула, якийсь бізнесмен, зразу все скупити, всього побільше, квартири, бізнес і так далі. Володя тихенько, але прогресивно починав гру і продовжував. І мені це сподобалось, Володя.
Окей. Назар, що ти замітив в Оксані?
В Оксані замітив з одної сторони обережність, з другої сторони, от як вона вміє володіти своїми фінансами, як вона накопичує їх, як вона поступово з певного такого мінімуму спочатку підвищувала свої заробітні, наприклад, заробіток там в роботі, і вже тоді вона <clears throat> ці активи свої продовжила десь їх, скажімо так, прокручувати. І цьому дав хороший, як на мене, результат.
Далі.
Вот. Ярина, то вона дуже обережна, і це їй теж пішло в плюс, тому що вона не спішила, наприклад, своїми капіталовкладеннями, а, скажімо так, обдумувала кожен свій крок, і це дало їй теж і хороший cash flow, скажімо так, і хороший загальний заробіток. Ну, обережна дівчинка. Вот.
Володя.
Що це є плюс. А Володимир, то він такий, от замітив, він дуже активний, напористий хлопець, що, в принципі, деколи, можливо, і руйнує, скажімо так, співпрацю з партнерами. Але і, наприклад, для себе, то дуже на декілька кроків кидає вперед. Але не треба забувати про те, що він може, наприклад, співпрацювати чи дружити зі своїми конкурентами там і бути з ними не тільки конкурувати, а й вкладати якусь разом справу. Вони можуть допомогти тобі, розумієш? Не треба думати, в мене мало, а в тебе багато. <laughs> Я можу поділитися, мені для тебе ніколи не жалко. <laughs> От.
Ну, ліміт в десерт, типу.
Ну, Оксана дуже виважено грає. Оксана, вона, ну, вже так само відчувається рука людини, яка багато вже часу, я так думаю, так чомусь розуміє. Не знаю скільки, але провела так само за цією грою. Ну, є розуміння. Ти такий більше дипломат по своєму стилю взагалі гри. Ярина взагалі типовий консерватор. Вона спокійно, скажімо так, великий, великий бізнес, там великі переговори, перескачки не лізе. Дають, бере, не дають, не бере. Це так, знаєш, ніби при тому, що 100% нічим не обділена, але, ну, так само така спокійна, абсолютно спокійна, така тиха гра. Ну, Назар це тут типовий Коломойський, як у нас був. Знаєш, він дорвався, в нього є куча бізнесу, він все хаває. Збирає гроші всіх. Ну, ще би нам, ну, реально би там 2-3 години часу ми подивилися, Назар би нас їх просто би з'їв. Він просто подавив би фінансами. От так само, як ми починали говорити про те, що ми споримо з тих акцій. У нього там 200 тисяч доларів, типу, у мене там 10 тисяч доларів. Мені треба ті акції для того, щоб десь себе пробувати підтягнути. І от коли говорити про ту саму дипломатію, типу, я думаю, що мій діловий партнер міг би зрозуміти, що мені ті акції більш потрібні. Тобі там з 5 тисяч доходу прибутку, там, який ти отримав за них, ну, вони тобі не зіграли ролі великої. Для мене це було важливо.
Окей, я зараз дам зворотній зв'язок. В бізнесі зазвичай дають гроші не по потребі, а по цінності, які ти даєш на ринок, по рішенням, які ти приймаєш. А мені, навіть якщо треба дуже багато, це не факт, що всі мають мені давати, всі мені должны. Розумієш? Якщо мені треба, значить я роблю щось по-іншому, я роблю щось цінніше для інших, я за це маю більше грошей.
Ну, але якщо ми говоримо взагалі про партнерські відносини, то десь в такій певній мірі вони мали би бути взаємозрозумілі. Ну, тут партнерства нема, тут ж я говорю, акула.
Ну, потрібно, значить, почати щось меншого, скажімо так.
Менше від акцій тут нічого немає. На 5 доларів.
Насправді в бізнесі
Ні, є акції теж різні.
є взаємовигідні відносини, як партнерство, це є він-він, виграв-виграв. Коли хтось виграє за рахунок іншого, це вже не є партнерство.
Та тут не можна сказати, виграє за рахунок іншого. Є люди, для яких певна подія в житті приносить ну, буквально краплю в морі. І є люди, для яких ця крапля в морі стає океаном.
Я знову ж таки бачу генеративний паттерн, що є події, є люди, але не є я.
Я знову в твоїх словах це замічаю. Тобто є щось, що робить моє життя якимось таким. Але я особисто в своєму житті участі не приймаю. Або таке приймаю опосередковане, тобто в мене події сильніші за мене. Тобто я це прослідковую під час цієї гри, я тобі пропоную міняти ці глибинні думки відносно цього і брати відповідальність повністю за своє життя на себе.
Та це в будь-якому випадку, але якщо ми говоримо про різні речі.
Окей. Окей. Окей.
Моє життя моє життя, я над ним контролюю. Якщо ми говоримо зараз про партнерські відносини в бізнесі, це партнерські відносини в бізнесі. Тут є, знаєте, як інь і янь, одне взаємопов'язане. Якщо ми будуємо партнерські зв'язки, ми будуємо партнерські зв'язки.
Угу.
І від того, як в мене буде розвиватися мій бізнес, залежить, знову ж таки, той, як до нього прикладається мій партнер.
Ми кращі друзі.
Якщо мій партнер відкусує частину бізнесу в мене, значить в мене є одне ціле. І тут воно від мене вже не залежить.
Насправді в цій грі він може бути партнером так само, як Оксана може бути твоїм партнером.
Ні, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але Оксана, як мій партнер, знову ж таки, в даному випадку, вона пробувала домовитись.
Я...
Ми вийшли на якийсь спільний знаменник. Вона сказала, я беру собі половину, а ви собі дерибаньте там от по такій-то ціні. Знову ж таки, вона могла сказати, от, умовно кажучи, буде по $10, давайте мені по 20. Буде по $10, давайте хто дасть мені більше грошей на відповідну кількість акцій. Вона могла це зробити, вона цього не робила, вона нас не їла. Якби така позиція, наприклад, випала б Назару, я думаю, що
Я взагалі дуже хороший партнер для бізнесу.
Ми замітили.
Я лояльно нам завжди давала можливість купити. Ну, це нормально.